Дорогі друзі, ми раді вітати вас на нашому каналі «Жива Надія». І сьогодні ми з вами, як завжди, досліджуємо Біблію, намагаємося там знайти щось, що сьогодні зможе підживити наш дух, дати нам дійсно живу надію в наше серце. І разом з вами, як завжди, я, Владислав Матвійчук, також Сергій Молчанов і Богдан Шумчук. Ми маємо сьогодні уже шостий урок, який має назву «Два свідки». І пам'ятний текст записаний в Ісаї 40 розділі 8 тексті. Трава засихає, квітка в'яне, але слово нашого Бога залишається незмінним повіки. Отже, два свідки. Досить от цікава така назва. І я хотів би, щоб, в принципі, ми перейшли якраз таки от до визначення, що це за два свідки, які нам даються, про які сьогодні от ми з вами маємо розмірковувати. От, що це, хто вони, ось ці два свідка, про що вони свідчать і чому сьогодні це нам важливо?
Ну, ви знаєте, ми вже кажемо, що Біблія повинна сама себе коментувати. І в той же 11 розділі Об'явлення є вказівка, що таке за два свідки. Ну, четвертий вірш. Вони дві оливи та два свічники, що стоять перед Богом землі. А ми з вами читали, що Слово Твоє – то є світильник. Це вже не що два свідки, це Слово Боже. Далі написано, і коли б хто схотів учинити їм кривду двом свідкам, то вийде огонь з їхніх уст. І це алюзія на пророка Ілію. І коли прийшли Ілію брати, то він огонь з неба. Це теж пророцьке слово. Шостий вірш. Вони мають владу небо замкнути. Це теж на Ілію. Бо Бог сказав, небо буде замкнуте по слову Ілії, по моєму слову, щоб за днів їх пророцтва не йшов дощ. Натяк на Ілію, на його слово. І мають владу вони над водою, і кров обертають, це вже слово Мойсея. Тобто ми бачимо, що ці два свідки – це слово, яке Бог казав через Ілію, через Мойсея, через пророків. І тут же дивіться, і звелю я двом свідкам своїм, і будуть вони пророкувати 1260 днів, зодягнені в ласаліт. Оцей період, коли Слово Боже нехтувалось церков'ю, Бог каже, буде. І я от пам'ятаю, що навіть у католицькій церкві були люди, які пропагували Слово Боже. Кардинал Хіменес, це кардинал Іспанії, він випускає в 16 віці Комплютенську Біблію. І він це согласував з папою. І в цій Комплютенській Біблії він випускає Біблію на 4 мовах. Він свої гроші, 50 тисяч дукатів, І Хіменес сказав, хай люди читають Біблію, я за свої гроші 50 тисяч дукатів, щоб тільки 6 дукатів стоїло оце. І він там і вульгату випускає, і масорецький текст. Він призиває євреїв, вчителів таких серйозних, щоб вони одреагували. Тобто, дивіться, навіть кардинал у церкві католицькій розуміє, що людям повинна Біблія. Тобто Бог каже, хоч церква буде дивити навіть серед вас. І ми кажемо, що всі професора, вони ж були католики. І Лютер був католик, і Вікліф був католик, і Гус до якогось моменту був католик. То і там сіяло світло. Як би не пригнічували, але реформація почалась в католицькій церкві. В православній, на жаль, реформації ніколи не було. Тому католицька церква, от як брат сказав, в 1962 році, вона почала пристосовуватись до Біблії, бо вона розуміла, що зробити нічого не можна. Православна вона до Біблії не пристосується, бо не було реформації. Це дуже важливо. Світ сіяв, і там навіть, де була темрява.
Власне, і об'явлення, вона повна алюзій і цитат навіть Старого Завіту, і цей момент про двох свідків і оці дві оливки, вони посилаються на Старий Завіт, на книгу пророка Захарія в 4 розділі, де, власне, і описується також ці два свідки, і говориться про ці дві оливки. І символічно, можливо, також ми повинні відзначити, що власне, з оливок робили оливкову олію, яка і була джерелом каганців, яке давало світло. Тому, коли ми знаємо псалом, і, в принципі, Слово Боже говорить про те, що Біблія представляється як світло, ось, то ми говоримо, що, власне, ці два свідки – це і є Слово Боже. Чому, власне, їх два? Ну, це так як символічно, що кажуть, що це Старий Завіт і Новий Завіт у цих двох свідках.
І дивіться, сама 11 розділ книги «Об'явлення», воно приводить до чого? 19-й вірш, два свідки. «І розкрився храм Божий на небі, і ковчег завіту його в його храмі з'явився». Тобто Біблія, незважаючи на те, що церква казала, храм Божий у нас, ми вирішуємо питання, оці два свідки, те, що вони вистояли, і ми дивимося, після 1798 року, як ми казали після цього періоду, починають відкриватися біблійне товариство. Американське біблійне товариство, 1805 рік. Російське, Олександр І, імператор, 1816 рік відкриває. Англійське біблійне товариство. І починають друкувати Біблії по всьому світу і проповідувати. Тобто оцей 1798 рік переломний, і то, що вистояло Святе Письмо, його потім почали друкувати, і Біблія каже, і відкрився храм Божий. Люди побачать, що в Біблії є ще і заповіді Божі, і все інше. І вони побачать, що ковчег на небі після оцих періодів.
Так, тобто ми можемо сказати, що ці два свідки – це старий новий заповіт, які свідчать нам якраз таки про нашого Бога. Дивіться, тут ще навіть от, ну, таке хотів би поставити питання, навіть на початку от нашого уроку було написано, от якраз в нашому посібнику, я вас також, дорогі друзі, запрошую, щоб ви теж читали, досліджували, розмірковували. Якщо у вас є ще якісь питання, ви можете писати їх в коментарях. І до чого я? Що тут от була така фраза, якби що упродовж багатьох століть Боже Слово перекручували, переписували і так далі. І от питання якби таке, як сьогодні ми можемо бути впевнені, що це ж Слово Боже дійшло до нас от в цьому оригінальному вигляді, в якому воно було написано. От, ну, які можуть бути для цього гарантії? І якщо ми вже з вами от тепер от, ну, наочно побачили, що от старий новий заповіт свідчить нам про Ісуса Христа, це дуже важливо, і дуже важливо знати, що ми читаємо, і бути впевненими, що це дійсно істинний текст, не перекручений і так далі. Як сьогодні от нам бути дійсно в цьому впевненими?
Ви знаєте, багато людей кажуть, та Біблія писалась, перекручували. І ви знаєте, з цього народився іслам. Бо основна доктрина іслама і Мухаммеда, те, що переписували, переписували, і вже пророцтво це істини стало неістинним, а я істинний пророк, я Коран, я от виправляю Святе Письмо. Але 24 тисячі, наскільки я читав, зараз є свідків Старого та Нового Заповіту. Ну, різні, там від пів глави першого Іоанна до цілих книг, там, кодексів і все інше. 24. Як в цьому розібратися? І є вчені, які розібралися, і я читав, що ці вчені пишуть, що тільки різночтінь 0,5%, піввідсотки усіх різночтінь, то ми можемо сказати, що на 99,5% усі Біблії, які ми маємо, вони не мають різночтінь. Тобто так небагато, бо іноді кажуть, так скільки різночтінь у Біблії? Ні, оці вчені, вони коли побачили це, кажуть, статистика не така, дуже небагато. То, що можуть сказати, що не таке в Слові Божому, а все інше таке, однаково у всіх Бібліях.
Ну, тут цікавий момент, що, власне, ну, після цієї революції у Франції дуже багато почали задавати питання у 1800-х роках, питань стосовно, власне, авторитету Біблії і її правдивості, що, власне, і про що і питання. І, звичайно, це послугувало тим, що і в книзі «Об'явлення» описано, яке ми говорили текст, про те, що Коли скінчить свідоцтво, власне, Слово Боже, коли воно скінчить свідоцтво, то вийде звірина з безодні, виходить, веде війну, і вона переможе їх і повбиває. І тоді були сильні рухи були про те, щоб знищити Біблію. Говорили, що от через рік часу і остання Біблія буде спалена. Здавалося, що от Біблія постала, під загрозою. Але вона, мало того, що не винищилась Біблія, більше того, коли почались нападки на її авторитет і її достовірність, чудесним чином почали знаходитись різні археологічні знахідки, які підтверджують авторитет Слова Божого, і які підтверджують, що, власне, Слово Боже не змінилося, і ці тексти, які ми читаємо сьогодні, вони відповідають сотим рокам і тих текстів, яких читав сам Ісус Христос. Тому багато дослідників, як і брат говорить, сьогодні говорять, що от навіть та сама знахідка в Кумранських печерах, що це одна з найважливіших і найбільш археологічних цінних знахідок. Ніякі інші не мають такої цінності, тому що там дуже багато задокументованих є папірусів, кодексів, пергаментів, які показують, власне, історію тих чи інших моментів і, власне, Біблія, яка знайдена у цих сувоїв. Тому науковці сьогодні більше навіть можуть допомогти нам в цьому, тому що вони кажуть, Біблія не втратила своєї оригінальності, і це чудо, якщо можна так сказати.
І то, що брат Богдан сказав слушно, дивіться, цей період 1798 рік, до цього вже французька революція, 1793 рік. І конвент Франції каже, Бога нема. Жінку, голу жінку вносять в храм, це каже, оце, це розум, це наш Бог. Біблії не потрібно. І 3,5 роки, як написано в книгі «Об'явлення», безпреділ у Франції. І потім сам конвент, коли побачив, що викинули Бога і до цього це привело, сам конвент каже, не, давайте Біблію, давайте Бога вертати. Тобто, да, і вже вертають Бога, бо як побачили, що все це почалось, безпреділ, анархія, то кажуть, ні, без Бога не треба жити. Тобто сама Біблія, вона себе ствердила.
Так, дійсно, це воно так і є. І от також навіть як ми вже й бачили, і в Біблії навіть є пророцтво, от якраз про цих двох свідків, Об'явлення 11:11. От, там навіть коли їх намагалися вбити, як там сказано, що вони помруть, потім воскресають. І наприкінці Французької революції, от навпаки, от Біблія набрала обертів. І ми знаємо, що сьогодні, от навіть я десь дивився статистику, що Біблія – це за статистикою найбільш така книга, яку читають, і не тільки читають, а навіть найбільше крадуть Біблію.
Да, найбільше.
<laughs> Так, найбільше крадуть Біблію саме сьогодні.
Тобто, що ось дивовижна книга, яка прожила багато, яку найбільше любили, найбільше в той же час і ненавиділи, от, але сьогодні от вона все одно залишається книгою номер один.
І я хочу сказати, що таке було розуміння в конвента, що Біблію треба забрати, бо конвент воював проти монархії. Людовик XVI, треба його забрати. А як його забрати, коли люди вірять, що це помазаник Божий? А то, що царі помазанники Божі, це Біблія. І тому кажуть, щоб не було помазанників, давайте Біблію. Тобто це була більш політична ідея, яка привела ні до чого. Вони кажуть, та ні, давайте вернемо, хай будуть <laughs> помазанники, але Біблію треба вертати.
Ну, на цьому, друзі, ми хочемо сказати вам дякуємо, що ви долучилися. Якщо у вас є ще якісь роздуми або, можливо, навіть якісь наукові дослідження, ви можете з ними поділитися в коментарях. Ми будемо дуже раді почитати. Запрошуємо вас ставити вподобайки, підписуватись на канал. Також не забувайте переглядати наші інші відеоролики. І побачимося з вами у наступних випусках. До побачення.